Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати вправи на сприймання. А сприймання – це відображення явищ, предметів, ситуацій, що виникають внаслідок подразнень на наші органи чуття. Зараз, діти, ми з вами виконуємо вправу «Пізнай на смак». Закрийте, будь ласка, очі свої. А я вам буду давати продукт куштувати, і ви повинні сказати, що це за продукт і який він на смак. Зрозуміли? Так, ну починаємо з Соломії. Соломія, ну, пробуй. Язичком можеш пробувати. Ой, що це?
Лимон.
Лимон, який він на смак?
Кислий.
Кислий. Добре, Владік тепер бери пальчик.
Цукор.
Цукор на смак який?
Солодкий.
Молодці. А зараз ми виконуємо вправу ще одну. Пізнай за запахом. Знову закрийте очі. Ну, починаємо ми з Соломії. Так, а ну нюхай.
Пряник.
Печиво, молодець. Так. А ну, Владик.
Часник.
Часник, молодець. А зараз, діти, ми виконаємо з вами ще одну вправу, називається чарівний мішечок. Для того ви закрийте очі, а я вам буду давати мішечок, а ви будете діставати знайомі вам іграшки, предмети і говорити, які вони на дотик. Давай, Соломія, діставай. О, що ти дістала?
Кубик.
Кубик. А який на дотик він?
Він гладенький і зроблений з пластмаси.
Гладенький. Гладенький. Молодець. А якого кольору? Ще скажи мені.
Голубий.
Молодець, блакитний. Так, тепер Владік. Діставай, що дістанеш з мішечка чарівного.
Це м'ячик.
А на дотик який він?
Резина.
Він зроблений з резини, так. А на дотик який він?
Колючий.
Колючий. І кольору якого?
Голубого.
Блакитного. Молодці. І остання наша вправа, діти, відгадай за звуком. Слухайте уважно.
Давай разом пограємо. Вгадай, хто як говорить. Для відповіді натискай на картинки з тваринами. Чий це голос?
Натискай, Соломія. Чий це голос?
Кота.
Кота, молодець.
А це чий голос? Шкода, але невірно.
А це чий голос? Ух ти, який же ти розумний!
Курочки, так?
Хто так говорить?
І ще у нас
Молодець, качечка.
Качечка.
Чий це голос? Так, все вірно, жабеня. А це чий голос?
І це останній. Чий це голос?
Ух ти, як пока-пока.
Дякую.